Я вибачаюсь, Олександр, я чуть-чуть відійду від теми, а, від теми. Е, Я вже Лізі майстрів казав, що е, Олександр Мухін – це та людина, яка дала мені поштовх. Лодки? А я хотів би зараз просто перед всіма подякувати е, Олександру за те, що, ну, насправді дав мені такий поштовх іменно на таких а, сходках, як ми оце робимо, тому що е, два рази назад, правильно сказати, ви поняли, да. Олександр Мухін сказав, що а, ви потім собі скажете, чому ви це зробили зараз, а не раніше.
А хуй я тоді не почав? А що мене ст- А чому я придумував усі оці відмазки? Замість цього почніть сьогодні і через рік скажете собі в минулому дякую.
Оці слова реально мені залетіли прямо в вуха. Я практично все життя, ну, вісім років, скажімо, працював сам один, на сьогоднішній день маю шість-сім чоловік, працюю з ними і не боюся далі рухатися. Все просто людині, яка стояла там на сцені, я просто сидів тут, слухав його і реально зрозумів, що да, мені треба рухатись. Тому я хотів би вам дуже сильно подякувати. Дякую.
Дякую вам за сміливість. Давайте поаплодуємо людині, це просто топ. Так тримати. Супер.